Давайте почнемо відео з невеликого інтерактиву. Як ви думаєте, в яку сторону піде графік? Для розуміння ситуації я буду використовувати технічний аналіз, а саме найпростіші його методи – це використовувати зону опору, зону підтримки та тренд. Використовую технічний аналіз для торгівлі валютними парами на брокері Binarium. Чому я обрав саме брокера Binarium? В них інтегровані графіки TradingView, що значно полегшить процес технічного аналізу. Так як методів технічного аналізу є досить багато, я запишу декілька відео на цю тему, щоб розібрати кожен з них більш глибше. Але для початку давайте розберемо, що таке технічний аналіз. Основною ідеєю технічного аналізу є розуміння того, що ринок циклічний, тобто його рухи час від часу повторюються. Саме це є основою технічного аналізу, тому що ми його будемо проводити, спираючись на минулі дії. Ну що ж, давайте почнемо. Дивіться, сама основа, сама база – це тренд. Тренд – це, простими словами, напрямок ринку. Давайте я зараз покажу, як її визначити. Технічний аналіз мені найзручніше проводити на двоххвилинному таймфреймі, тому я переключаюсь, і ось ми відразу бачимо такий локальний тренд вгору. Ось проведу лінію, трендова лінія. Тобто трендова лінія нам показує напрямок вгору, за рахунок чого ми можемо розуміти, що в пріоритеті потрібно відкривати угоду вгору. Ідентичну ситуацію ми бачимо і на наступній валютній парі, на парі євро-долар. Так само ми бачимо, що графік почав різкий імпульс вверх, тому тут тренд також висхідний. Давайте повернемось до задачки на початку відео. Ми бачимо, що на графіку також ярко виражений висхідний тренд. Це означає, що в пріоритеті відкриття угоди вгору, так як сьогодні ми будемо розглядати саме торгівлю за трендом. Розглянемо ситуацію на валютній парі A U D N Z D. Дивіться, ось я будую ось таку лінію. Побудував я таку лінію. Чому саме таку лінію? Чому я цю лінію називаю рівнем підтримки або рівнем опору, або взагалі чому я називаю цю лінію рівнем? Дивіться. Ось така ситуація. Ми бачимо, що графік, доходячи до цього рівня, ми бачимо ось такі наші зупинки. Графік просто від цього рівня відбивається і продовжує свій рух вгору. Або так само він може його пробити, а потім відбиватися від нього вниз. Тобто зараз ось ми бачимо подібну ситуацію. Графік дійшов до цього рівня, але я думаю, зараз буде. Зараз можна зайти в угоду вгору. Я заходжу на п'ять хвилин. Дивіться, відразу з вами заходжу в угоду вгору на п'ять хвилин, щоб подивитися на відпрацювання, тому що ми бачимо ось такий рівень, і я бачу ось сильний тренд вгору. Просто все, дивіться, дві лінії, і я бачу, що потрібно заходити в угоду вгору. Чому так? Тому що графік відбивався від цього рівня і продовжував свій рух вгору, ось в цих місцях, яких я позначив. Це означає, що це досить сильний рівень, який досить важко графіку пробити, і цей рівень слугує <clears throat> класним індикатором для відкриття угод. Але як зрозуміти, відкрити угоду вгору, тобто, що графік відіб'ється, чи вниз? Зараз я рекомендую користуватися нашими знаннями, це знанням тренду. Тобто ми бачимо, що зараз іде сильний тренд вгору, ось на протязі довгого часу, тобто, як ми бачимо, цей тренд розпочався ще о десятій годині, о десятій ранку, зараз тринадцята ранку. Всі три години графік просто йде вгору, тому Я думаю, що, що зараз графік налаштований пробивати даний рівень. Е, дивіться, тепер досить важлива штука. Ось як ми бачимо, графік в цій зоні наближався до нашого рівня підтримки, саме підтримки відбивався, йшов вгору. Але дивіться, проскроливши трошки далі, ми бачимо, що все-таки графік зміг пробити наш, наш рівень підтримки, і це значить, що рівень підтримки не є гарантією того, що графік буде постійно від нього відбиватись. В даному випадку наш рівень підтримки перетворився в зону опору. Ось бачите, графік начебто зараз опирається об цей рівень, тому так. Я побудую ще один рівень в цій точці. Це зараз це рівень підтримки, тому що графік відбивається від даного рівня і йде вгору. Він, цей рівень начебто підтримує даний графік. А це рівень опору. Графік, коли доходить до цієї зони, ось в цих моментах графік доходить до цієї зони, він цей рівень наче не дає йому протиснутися, опирається, тому це рівень опору. Дивіться, що ми можемо побачити. Тобто, якщо, наприклад, наш рівень все-таки буде сто відсотків пробитий, наступною зупинкою стає даний рівень. Тобто ось, ось наш тренд, і що б я робив, маючи дану інформацію. Тобто ми маємо два рівні, рівень, рівень підтримки, рівень опору, і ми знаємо, що зараз почався висхідний тренд. Тобто в ідеалі я просто б чекав, коли графік знову, ось, бачите, ми закрились в плюс, поки я пояснював стратегію. Дивіться, я буду чекати моментів, коли графік знову буде наближатись до, ці, до цього рівня, тобто від цього рівня я б відкрив би ще одну угоду вгору. Але дивіться, це лише теорія, на теорії воно все дуже легко виглядає. Я б рекомендував вам відразу після перегляду відео пер... відкрити бінаріум, перейти на демо-рахунок і спробувати цю стратегію. Тобто підстроїти її під себе. Я починав з цього, з чого я шукав рівні опору, рівні підтримки, і від рівнів опору я просто відкривав угоди вниз, від рівня підтримки я відкривав угоди вверх. Просто на такій інформації я заробляв кошти, потім я додав до своєї стратегії тренд, тобто трендову лінію, потім я почав торгувати за трендом, потім індикатори, потім паттерни, тобто це все ми будемо розбирати по порядку. Зараз вам головне зрозуміти, як працюють рівні опору і підтримки. І знову ж таки рекомендую це робити на демо-рахунку, поки у вас немає повного розуміння ринку, потім уже з досвідом переходити на реальний баланс. Дуже важливим моментом стає той фактор, що зони опору або підтримки будуються при наліччі три або більше точки соприкосновення. Тобто, дивіться, ось в даному моменті ми бачимо, що от перший дотик, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий дотик, і всі ці дотики були відбиті. Тобто ми бачимо, що це досить сильний рівень підтримки. Тобто надалі ми можемо торгувати дуже впевнено від цього, від цього рівня підтримки, відкривати угоди вгору. Так само дивіться, силу технічного аналізу ви можете побачити в моєму торговому каналі, в телеграм-каналі я сьогодні давав сигнал на продаж, тобто я давав сигнал вниз, ось десь в цьому моменті, і з цього моменту, як ми бачимо, графік пішов вниз. Я в телеграм-каналі вже розібрав цю ситуацію, пояснив, як це все відпрацювало, чому все так відбулося, тому рекомендую підписатись на телеграм-канал, щоб, тому що в моєму телеграмі я проводжу більш глибинне навчання, я даю сигнали і також ви можете задавати мені любі питання в телеграмі, я на них відповідаю. Щоб перевірити, чи гарно ви засвоїли інформацію, яку я вам дав, я все-таки вирішив не давати відповідь на задачу на початку відео. Я хочу побачити ваші відповіді в коментарях. Також, якщо вам більш це цікаво, ви можете написати мені в телеграм, наприклад, зробити скріншот даної ситуації, розібрати її візуально і показати мені, сказати, я ось так і так і так думаю, я скажу, це правильно чи ні, чи правильно побудовані рівні підтримки і опору. Також, якщо у вас залишились якісь питання, можете задавати їх в коментарях або так само мені в приватних повідомленнях в телеграмі. До зустрічі!